Російські окупанти не припиняють повітряного терору. Протягом минулої доби вони випустили 60 ударних дронів і безпілотників, імітаторів. Вдень вражали тилові регіони, вночі прифронтові території Донецької, Сумської та Дніпропетровської областей. Українська ППО збила 20 шахедів, ще 20 БПЛА імітаторів локаційно втрачено. І про спільні оборонні проєкти, і про темпи нарощування російського повітряного терору розпитаємо Костянтина Криволапа, авіаційного експерта. Пане Костянтине, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю.
Пане Костянтине, на вашу думку, яку українську далекобійну ракету збираються фінансувати німці?
Ну, тут, знаєте, тут хотілося б одразу сказати, що це точно Сапсан, що це або там Грім-2 в експортному рішенні. Але зважаючи на те, що німці постійно повинні балансувати між розумінням необхідності допомоги нам з точки зору далекобійної зброї, надання далекобійної зброї, з одного боку, а з іншого боку, між своїми політичними умовами, в яких зараз існує оце керівництво, цей німецький уряд зараз. Тому дуже хотілося б, щоб це були програми, які пов'язані з нашою балістикою, але, скоріш за все, це будуть програми, які пов'язані з виробництвом, скажімо, далекобійних дронів і дронів ракет. Це може бути і Паляниця, це може бути і Пекло, це може бути і Барс, і це може бути Рута, може бути розповсюджено взагалі там по деяким напрямкам. Тому що, знаєте, фінансування балістичної зброї – це трохи інший рівень технологій, інший рівень концентрації зусиль, але дуже б хотілося.
А от, власне, в чому полягає складність виробництва української балістичної ракети?
Ну, не тільки української балістичної ракети, там є комбінація різних, скажімо так, технологічних викликів, організаційних викликів, фінансових обмежень. Ну, перше, от якщо казати про технологічні обмеження, це досить серйозні інвестиції треба в розробку твердопаливного двигуна. Він то розроблений, але для того, щоб він почав працювати на відстані там хоча б 700 тисяч кілометрів, почала працювати та балістика. Я так розумію, що треба ще проводити додаткові випробування, і не тільки випробування, а й дослідження, і конструкторські розробки, тому що сучасний твердопаливний двигун – це досить складне таке. Це не просто взяти щось намішав, як ті хусіди там мішали.
І кудись залив якусь консервну банку. Це так вже не проходить. Це серйозний процес. Далі, системи наведення. Нам, я дуже сподіваюся, що нам наші партнери будуть допомагати. У нас є свої дуже гарні наробки в цьому питанні, але якщо будуть допомагати, буде дуже добре. Далі. Це проблеми, які пов'язані з тим, що у нас все ж таки йде війна, і ворог намагається знищити всі наші виробничі потужності, особливо з точки зору виробництва Сапсану. І ми це бачимо постійні удари по Дніпру, по іншим містам, де в нас є якісь окремі виробництва. Зараз виробництво в одному місті намагаються нічого такого не робити, намагаються ці ризики диверсифікувати. А це витребує, ну, відповідних там логістичних напружень. Тому справа це не досить проста. І гроші на цю справу потрібно мати. Як швидко це можна розгорнути, як швидко наші фахівці з цим впораються, хто окрім німців, може ще фінансувати ці програми. Це, я думаю, дуже закрита інформація, і я її не маю.
Пане Костянтине, ви згадали ці удари ракетно-шахедні, які ми відчуваємо щодня, абсолютно всі регіони нашої України. Скажіть, будь ласка, а як взагалі росіянам вдалося налагодити таке масове виробництво шахедів?
Ну, розумієте, виробництво шахедів, <laughs> на відміну від виробництва балістичної ракети, це, ну, скажімо так, дитячий садок і академія, от рівні от, по складності. Що таке шахед? Шахед – це фюзеляж. Спочатку було скловолокно, зараз кажуть, що там навіть з'являється карбон, в який пресується, ну, відпрацьований технологічний процес, і воно все працює. Це просто компоненти, які треба поєднати. Там нема складних елементів, які витребують там суперкваліфікації персоналу або якихось нових конструкторських або технологічних рішень, які там вже все рівно відпрацьовані. Тому це досить така проста задача, просто треба мати територію, треба мати відповідний персонал, треба цей персонал там одягнути, нагодувати, забезпечити йому концтабірні умови, і він там вже буде працювати. І особливих випробувань після того, як всі компоненти надійшли, там нема такої потреби. Якщо там в 23-му, 24-му ще поставки були комплектації з Ірану, то потім поступово перейшли на комплектацію повністю китайську. І зараз Ну, фактично 70% всього, що є, що називається там герань, це китайські комплектуючі, китайське виробництво. З боку Росії там тільки фюзеляжі і якісь там елементи, які вони навчилися робити саме. Наприклад, оці антени, які забезпечують Комета М, які забезпечують більш-менш надійний зв'язок з супутниками GPS. Що стосується подальшого їх розвитку, то цим, скоріш за все, займається підприємство Іжевське, називається воно «Купол», яке ми теж там завітали вже до них в гості, вони там не очікували, і там 4 цехи тепер відновлюють свою роботу, склад готової продукції відновлюють, ну, тому що ми там якось пошуміли. Далі. Як вони змогли таке налагодити? От зараз такий момент, коли ще поки вкладається в концепцію 90 шахедів, виробництво 90 шахедів Росії на добу. Але вже воно дійшло до тієї межі, коли треба буде розуміти, що є ще додаткові джерела. Ну, дуже схоже, що є додаткові джерела. І я не виключаю, що все ж таки китайці дають комплектацію не тільки на те, що просять росіяни, а роблять комплектацію, в тому числі і фюзеляжі до шахедів, і іншу комплектацію надають. Тому що от баланс ще можна розраховувати на те, що з цього року, з початку цього року вони вийшли на 90 шахедів на добу. Але вже якщо далі будуть такої ж кількості атаки, саме з участю саме шахедів, то треба буде розуміти, що є ще додаткові джерела у росіян, і треба з цим розбиратися.
А можуть вони збільшити? От ви кажете, 90 шахедів роблять на добу, але по нам летить щодоби десь 400-500 шахедів. Може збільшитися ця цифра?
Ну, у нас не шахедів летить, у нас взагалі чогось летить. Да? Там і шахеди, і гербери, і пародії, і, ну, тобто імітатори. Да? Поки що, якщо взяти кількість саме шахедів, які залітають, і виробництво 90, то поки що це вкладається в цьому півріччі, воно вкладається ще в те, що вони виробляють 90 шахедів на добу. Якщо получиться цифра зараз буде получатися більше, то я тут вже буду не вірити в накопичення, яке вони робили з початку року, або там навіть з кінця минулого року, а буду вже розуміти, що є десь додаткове джерело. Таким джерелом, ще ж кажу, можуть бути китайські виробники, які постачають і фюзеляжі, і всю іншу комплектацію на ці зборочні центри, які розташовані там в Ленінградській, Московській, Рязанських областях. Про них теж відомо. І раніше сподівалися, що ця комплектація надходить або з Єлабуги, або з Іжевського цього куполу. Ну, треба трохи часу, щоб це зрозуміти.
Дякую вам дуже, пане Костянтине, за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора.
Дякую, на все добре. Гарного дня.
Я нагадаю, це був Костянтин Криволап, авіаційний експерт.